Ще одну.
Доброго дня, шановні колеги, ще раз, будь ласка, перевірте всі картки. Є 17, а кажуть, що в залі більше у нас є. Доброго дня, шановні колеги, ще раз, будь ласка, перевірте всі картки. Є 17, а кажуть, що в залі більше у нас є. Доброго дня, шановні колеги, ще раз, будь ласка, перевірте всі картки. Є 17, а кажуть, що в залі більше у нас є. Доброго дня, шановні колеги, ще раз, будь ласка, перевірте всі картки. Є 17, а кажуть, що в залі більше у нас є. 17, а кажуть, що в залі більше у нас є. 17, а кажуть, що в залі більше у нас є.
Шановні колеги, я попрошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героїв, які віддали життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Шановні колеги, я попрошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героїв, які віддали життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Шановні колеги, я попрошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героїв, які віддали життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Я попрошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героїв, які віддали життя за свободу і незалежність нашої батьківщини.
Я попрошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героїв, які віддали життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Я попрошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героїв, які віддали життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Героїв, які віддали життя за свободу і незалежність нашої батьківщини. Добре.
Добрий день. Так, повний, повний. Це білий. Білий це всі. Так. Добрий день. Використані. Так, повний, повний. Це білий. Білий це всі. Так. Добрий день. Використані. Так, повний, повний. Це білий. Білий це всі.
Так, шановні колеги, ще раз доброго дня. Зареєструвалися за порядок денний. Голосували, так? Не проголосували. Ставлю пропозицію за основу і в цілому проголосувати за порядок денний сьогоднішнього засідання.
Володимира Міля не тому.
Шановні колеги, будь ласка, нас 21, будь ласка, всі передивіться картки. Повторно ставлю на голосування пропозицію за основу і в цілому проголосувати за порядок денний сьогоднішнього засідання. Будь ласка, голосуємо.
Циркач не відволікає. Я бачу.
Що я не голосував? Sorry. А ну, я прийнято. Я поки рахував, то пропустив. Значить. Так. Шановні колеги, порядок денний проголосували. Переходимо до розгляду. Перший проект про присвоєння звання почесний громадянин міста Ужгород посмертно. За основу, там є технічна помилка у прізвищі. Прошу проголосувати. Прізвище Катернець Олександр Іванович і Коваленко Артем Валерійович. Голосуємо. А я зараз прізвище уточню. За 21 проголосували. В проєкті у вас роздано, прізвище написано Катинець, потрібно змінити на Катринець. Будь ласка, проголосуйте за критичне зауваження. За 21. Критичне зауваження підтримано. Прошу в цілому за проект про присвоєння звання почесний громадянин міста Ужгород посмертно. В цілому. За 20. Значить, ну, рішення прийнято в цілому. Значить, дякую всім, що зійшлися. Шановні колеги, ваше право. Значить, вчора було ще рішення, було засідання апеляційного суду Закарпатської області, де також залишили в силі арешт на цю ділянку, на яку я наклав вето по вулиці, значить, як вулиця називається? По вулиці Загорської, товариство «Агромікс». Тому я це рішення заветував і в подальшому ділянка залишилася в арешті. Тому у нас ще є два проекти рішень, воно подолання цього вето.
Дві треті від чисельності ради. Так, шановні колеги, так, значить, бачу, що залишилось в залі 12 депутатів, сесія неповажна, тому ці питання ми розглядати не будемо, так? Олег Олександрович, правильно? Значить, так, де у нас є? Шановні колеги, дякую, що сьогодні ми зібралися, підтримали. Тоді запрошую всіх в п'ятницю на 2 години. Позачергову 72-гу сесію Ужгородської міської ради оголошую закритою.